Заїхали в Торецьк, місто горить.
По-моєму, там авіабомби кидають. Це й горить все.
Чути стрілецький бій.
Працюємо по піхоті, по живій силі.
Наведені. Наведені! Ух, цей, цей напрямок взагалі зараз дуже, <clears throat> дуже активний.
Аби було більше снарядів, то працювали кожну хвилину, мабуть би. А дружина не пускала. Аби вона знала, що я піду сам, вона б не вбила або в погрібі закрила б. Не, не був народжений для війни.
А де та артилерія, яка нас підтримує? Так от ми тут, ви можете на нас розраховувати.
Заїхали в Торецьк, місто горить. Будівлі горять. Все горить. Переміщатися можна тільки в темний період. Бої йдуть.
Пішло дві.
Може, тут за лічені метри чути стрілецький бій, працює кулемет. Ми зараз біля гранатомета. А ймовірно, російська армія пробує знову штурмувати ці позиції. Це складна ситуація, напружена, але десантники дев'яносто п'ятої бригади тримають цю лінію і не дозволяють, не дозволяють просуватися російській армії глибше безпосередньо в місто Торецьк.
Скажи так, два пішло.
Два, два пішло. Як поняв.
Степ, степ, я комора, один пішов. На зв'язку.
Так, так, Макс прибув. Гостями.
Ми їхали оце по Торецьку, там всі будинки горять. Це от десь щойно підпалили, думаєте? Ну, були якісь артобстріли потужні.
По-моєму, там авіабомби кидають. Вранці оце кидали. І вечором. Та й горить все. Та як? Жарко. Як по всьому фронту.
Наскільки тут складно працювати так от по шкалі від одного до десяти?
На п'ятерку.
На п'ятерку?
<laughs> Да. Треба працювати. Як не будемо працювати, по другій шкалі будуть міряти. Жарко, що ж зробиш, але нічого. Стараємося робити якнайкраще.
Що вам мотивує робити якнайкраще?
Ну як що мотивує? Дружина, діти вдома. Якщо вони дійдуть туди, то що буде, як ви думаєте?
Це гранатомет протипіхотний. Працюємо по піхоті, по живій силі. Ну, якщо, якщо десь там ці орки десь переміщаються або штурмують, то це наша робота, ми, ми їх відсікаємо.
Як вдається втримувати лінію?
Я думаю, щодо характеру, сил, сили волі.
А ви давно вже на війні?
Третій рік вже пішов.
Третій рік. І це от все в гарячих точках.
Так.
Не страшно?
Страшно, звісно. Я думаю, що кожна людина боїться. Нема таких людей, які не бояться.
А що вас мотивує?
Мотивує моя сім'я, родина. Звісно, переживають.
Що кажуть?
Тримайся, <laughs> ми з тобою. Переживаємо.
І дзвони, да? Постійно дзвони.
Да. Постійно дзвони, так.
Можеш, не можеш, дзвони.
Як буде час, дзвони.
Особливо мама, да.
Так, більш за все переживає це матір.
Дай вліво, вліво дай чотири і депозит вогонь.
Плюс вліво чотири.
Таке впечатлення, що тільки ми цією дорогою їздимо.
Чикс.
Наведені. Наведені! Постріл! Ствол чистий, откат нормальний. Льонь.
Торецький напрямок. Ми перебуваємо у артилеристів дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Вони буквально щойно наносили вогневе ураження по скупченню російської армії. Власне, цей напрямок зараз доволі активний. Російські війська намагаються просунутися в місто. Їм якраз протистоять і десантники, і сухопутні війська, і не пропускають їх далі. Бої точаться в місті, чути, як працює як і артилерія російської армії, власне, так і артилерія Збройних сил України. А за словами військових, тут доволі гаряче.
Приціл! П'ять! Так, все, дубль два. Гармата! Постріл! Провір ствол, провір ствол. Откат. Поначалу дуже багато катаю. Плюс. Ну, роки.
Хорошо, що вона, як не совєтського зразку, вона не така тяжка. Вона легенька, вона дві тонни всього лиш важить. Снаряди до неї по двадцять п'ять кілограм, тобто можемо з нею працювати спокійно. Її може геть тягнути мощний пікап. Так що в цьому плані вона теж має свої плюси.
А на цьому напрямку, наскільки гармата ця помічна?
Фух, цей, цей напрямок взагалі зараз дуже, <clears throat> дуже активний. Значить, працюємо ми кожен день, кожну ніч. Працюємо ми в основному по піхоті. У нас є сектора, за які ми відповідаємо. Розрахунки підготовлені зарані, у нас все на мазі в цьому плані.
Працювати виходить дуже часто, тому що вони не покладають своїх зусиль, вони також намагаються забрати собі все більше і більше території. Але ми намагаємося їм цього не дати, не допустити їх до цього. Аби було більше снарядів, то працювали кожну хвилину, мабуть би.
Зранку вони е, почали штурмувати ліс. Наші хлопці закріпились в лісі, ну, в посадці перед містом. Понесли дуже великі втрати на цьому штурмі. Вони прям пускали е, взвод за взводом. Само собою, ми їм не дали пройти в ліс, ми втримали цей напрямок. Після вони зрозуміли, що на пролом в них не вийде піти, і вони вирішили обійти. І коли вони почали обходити, вони почали займати ближайші хатки. У нас була ціль їх витащити з тих хаток. Піхота, понятне діло, туди зараз не піде. Ну куди хлопці відправляти отак от, ну це, це не по-нашому. Получається, зранку вони пішли в ліс, і ввечері вони вже сиділи в домах, на ранок їх вже там не було, ми їх вже звідти витягнули. Якщо ми говоримо про інтенсивність, то сутки напрольот ми тільки їх витягували з тих позицій, які вони питалися зайняти.
Є така мотивація зробити так, щоб вони звідси пошвидше пішли. Або туди, або туди.
Ну, у вас...
Сам пережив трішки е, окупацію, е, там також і було поранення. І ось тепер хочеться їм, мабуть, так сказати, трошки отомстить. І те, що скільки вони загубили невинних е, життів, це також є свій фактор такий дуже великий. І треба було оберігати не тільки свою сім'ю, а сім'ю своїх родичів, друзів, знайомих та й всіх інших. Все-таки це діти, діти також страждають. І треба було йти, знаючи, що тут хлопці, тут хлопці гинуть за нас, а ми там будемо сидіти і нічого не робити. Так також не можна. Треба було йти. Треба було йти і допомагати хлопцям. І зараз треба йти і допомагати хлопцям.
Ну, вдома ж дружина не пускала. Не страшно було?
А дружина не пускала. Аби вона знала, що я піду сам, вона б не вбила або в погрібі закрила би. О, займався я, робив забори. Бетонні забори. Ніби, можна сказати, Ж Б І.
Також робота була така дуже важка, але також був, не, не був народжений для війни. Але все ж пішов.
Ну, страшно було лише.
Звісно, страшно. Кому не страшно? Всім страшно, але всі переходять цей страх. Коли ти йдеш в щось невідоме, то тоді страшно. А коли ти вже тут оказуєшся і розумієш, що ти навіть десь домінуєш, то тоді вже стає наоборот. Прилив сил йде, на адреналіні ти робиш більше, і якось воно мотивує тебе потім. Ну, коли ти бачиш, що в тебе щось виходить, що хлопці справляються, що ми уражаємо цілі, що вони не можуть пройти, то тебе це більше мотивує, і ми більше працюємо, і так у нас виходить все краще. В основному наша гармата використовується для того, щоб підтримати наших хлопців, які на передовій. Тому що хто як не ми. Знаєте, як говорять, <laughs> а де та артилерія, яка нас підтримує? Так от ми тут. Ми є, і ми завжди підтримуємо тих хлопців, які спереду. Можете на нас розраховувати. Гармата! Всі почали працювати, бачите? чотири-сім утра починають наступ по програмі своїй, і вся батарея починає прикривати нашу піхоту. Маскування укриття. Стой.